Є такий пан Мединський. Ну, він зовсім не пан, звичайно. І мені шкода визнавати, що він мій земляк, особисто мій земляк, з Черкащини родом, але ну так склалося в силу обставин, що він очолював навіть і переговорну групу росіян на початку широкомасштабного вторгнення. Нині він голова спілки письменників Росії, помічник Путіна.
От, помічник важливо, помічник Путіна, да.
Да, це дуже важлива деталь. І ТАСС сьогодні публікує його коментар про те, що він пообіцяв внести до шкільних підручників Росії мирний план Трампа по Україні, який поки що не оприлюднений, а вже вони поперед потяга біжать і кажуть, там воно буде. Що він говорить? Я буквально цитата, щоб глядачі, можливо, хто не чув і не знає. Ті екстраординарні зусилля, які робить нова американська адміністрація щодо спроби розумного врегулювання конфлікту в Україні та взагалі ті дивовижні перетворення в американській внутрішній політиці, які ми спостерігаємо зараз, вони поза всяким сумнівом виявляться на сторінках підручника та історії Росії і загальної історії, коли готуватиметься таке. Тут можна сказати, що Трамп точно увійшов до історії.
Ні, ну він точно увійде до історії, але в історію можна увійти по-різному, да.
<laughs> Ну, зрозуміло, але...
Зараз, до речі, вже є публікація на цю тему, хтось і Герострата згадує, ну і багатьох, і Гітлер війшов в історію, і Муссоліні, і багато таких не зовсім позитивних персонажів, так що в історію по-різному можна увійти. Ні, в даному випадку, ну, не варто дивуватися, ну, ми ще не знаємо самого мирного плану, але от така заява Мединського, як і, до речі, риторика, стилістика висловлень Дмитрієва, Кирила Дмитрієва, переговорника, ну, такого колеги Уіткофа з російського боку. Вони ж грають на марнославстві Трампа. Компліменти на адресу Трампа, демонстрація, підкреслена демонстрація його величі і так далі. Все це спрямовано на те, щоб сподобатись Трампу, показати, як Трампа шанують в Росії, як до нього позитивно ставляться. Так що в даному випадку я не думаю, що це відображення там вже якогось переговорного процесу. Інша річ, що от з високою вірогідністю, про це навіть деякі західні видання пишуть, крім офіційного переговорного процесу, який зараз от знов проявляється, от завтра переговори в Лондоні, і думаю, ще будуть додаткові переговорні дії, але паралельно існує закритий переговорний процес, навіть не тільки Уіткоф, то, що ми знаємо, там візит Уіткофа, вони теж, ну, про них стає відомим, про їх зміст, і то не повністю, стає відомим пізніше трохи, але хоча б ми знаємо, що відбуваються зустрічі Уіткофа, там от візити Дмитрієва, Але щось є ще в закритому режимі. Є якийсь закритий канал контактів. І от, наприклад, по цьому пасхальному перемир'ю навіть американські деякі джерела кажуть, що, скоріше за все, хоча б в загальних рисах, хоча б частково, але росіяни попередили американців от про те, що вони можуть зробити це пасхальне перемир'я. Це така гра з Трампом, і гра, яка йде не тільки публічно, але й в закритому режимі. Є якась координація в закритому режимі. А те, що говорить Мединський, ну це те, що любить і Путін цим займається особисто через Уіткофа, а іноді публічно. Ну і Кирил Дмитрієв, Мединський, там ціла група людей, вони відпрацьовують цю повістку, що треба хвалити Трампа і демонструвати, підігравати культ особистості Трампа, демонструвати, який він великий, який він потенційний друг Росії, тому треба Росії з США домовлятися.
Гіпотетично ми допустимо, що все ж таки, давайте, ну просто гіпотетично, що в них є цей план на столі, я навіть не сумніваюся, вони його бачать і знають. Значить, в моєму розумінні, це означає, після публікації Мединського, що Росія прийняла і для неї прийнятні ті пропозиції, які Трамп приготував для Росії. От що такого там суперприйнятного може бути для Росії на тлі тих багатьох розмов, які зараз є в пресі, в тому числі і розмов про можливий план, який опублікований у Wall Street Journal щодо там визнання Криму, хоча я казав, що ми це торкатися не будемо, ну, в принципі, зараз не про Крим. От що такого може бути дуже, ну, класного і крутого в цьому плані, що Кремлю це сподобається, що вони його сприймуть і включать в історію.
Я можу сказати, да, тут можна про різні речі казати, але я думаю, що насправді такого чіткого, вже чітко визначеного плану немає. Є набір пропозицій, які ще треба узгодити, зокрема, і з нами, і з європейцями. І от не випадково, що залучили європейців. От я абсолютно переконаний, що це дуже важлива деталь, яка може пояснити от один з інтересів росіян, які американці приймають. Просто зараз це треба узгодити, як це буде працювати. Йдеться про питання про поетапне скасування санкцій. Це ще один бонус західних санкцій проти Росії. Це ще один бонус для росіян, які, ну, у Трампа це пропонували з самого початку. Просто пропонували абстрактно. Ви погоджуєтесь на припинення вогню, а ми тоді будемо скасовувати санкції. Але ще на переговорах в Ер-Ріяді, перших переговорах офіційних між США і Росією 18 лютого, вже тоді з'ясувалося, щоб скасувати ці санкції, а росіяни там висловили цілий список, що треба зробити, зокрема, розморозити фінансові активи російські.
От тут проблема, да, це неможливо зробити без згоди європейців. Потрібна згода європейців. І тому потрібні переговори з європейцями. Тому от я переконаний, що є хоча б попередня, умовно, узгодженість позиції США і Росії в питанні поетапного скасування санкцій. А от далі починаються питання, тому що тут дуже багато конкретних питань. Логіка скасування, які санкції спочатку скасовуються, який другий етап, який третій. Тому що це дуже важливо. Тут багато деталей, але тільки одну підкреслю. Ключове питання, яке турбує росіяни, вони ставлять це на перший план, це розмороження фінансових активів. От тут, да, переважно левова частка в Європі.
Які в Європі.
І не тільки це, важливо не тільки це.
Так.
Зараз вже, ну, дискусія почалася і в Європі, а це свідчить, що вже неформально це обговорюється.
Ага.
Вже от міністр закордонних справ Естонії звернув на це увагу.
Ага.
От на цей поточний рік діє пакет допомоги Україні, пакет від Великої Сімки. Він був узгоджений ще під час саміту НАТО на 50 мільярдів доларів. Так от, цей пакет, він в формі кредиту для тих країн, які його сформували від США до Європейського Союзу, ну і інші країни, окремі країни Великої Сімки. Однак компенсація цього кредиту відбувається за рахунок відсотків з російських активів. І якщо зараз там віддавати ці російські активи, ну тоді рушиться вся схема з допомогою України на поточний рік, і тоді доведеться тим же американцям, там європейцям платити з власної кишені. А тут ще питання, чи погодиться на це Трамп. Це одна проблема. Більша і системна проблема полягає в тому, що насправді всі ці гроші заарештовані, ну і цінні папери російські, вони мають бути інструментом відшкодування. Відшкодування тих збитків, які завдала Україні російська агресія, російська війна. І тут або Росія має компенсувати ці збитки, і це теж окремий пункт переговорів, або ці збитки хоча б частково будуть компенсуватися от з цих активів. Тут теж немає поки рішення, але віддавати ці гроші і цінні папери Росії, ну це великий ризик, і я думаю, що наша позиція і європейців має бути узгоджена. Для нас це червона лінія, не можна йти от якраз в цьому питанні на поступки росіянам. Ще одна тема по санкціях, це теж росіяни можуть ставити, що вже зараз треба зробити. Це банківські санкції. Санкції по обмеженню міжнародних банківських платежів, системи SWIFT.
Росія це вже поставила по зерновій угоді, по припиненню вогню на морі, що давайте скасовувати фінансові санкції по Россільхозбанку і по аграрному сектору Росії. Але це якраз система SWIFT. І от тут можуть бути варіанти, я так умовно це називаю, нова формула Штайнмаєра. От, але це теж треба, скажімо так, активно над цим працювати, і це технічне узгодження і політично одночасно. Про що йдеться? Нагадаю, формула Штайнмаєра полягала в тому, щоб ув'язати між собою безпекові питання і політичні. Вибори в ОРДЛО і припинення вогню, там відкриття кордонів і так далі. Ну, щоб не було, ми хотіли спочатку, щоб Росія припинила вогонь, а потім вибори, а росіяни навпаки. А формула Штайнмаєра нібито це там взаємов'язувала. Так от зараз приблизно з санкціями і припиненням вогню. Росіяни ж хочуть, щоб спочатку скасували санкції, щоб це було першим кроком.
Ну, Трамп на це не піде, він чітко сказав, що не буде.
Правильно, так ми проти цього, да, і європейці проти цього, да.
Так.
А тому тут неприйнятно, да. І як тоді узгодити, да? Треба от якось ув'язати конкретні.
Але, пане Володимире, я дозвольте вас тут якраз переб'ю. Ви підвели до того, що я хотів. Тобто, фактично, санкція на сьогодні не є такою, ну, червоною лінією для Кремля, яка стає перепоною для прийняття плана Трампа. Бо вони кажуть, ну ми приймаємо, які питання?
Та ні, ну в даному випадку я б не казав, тут скоріше питання по санкціях червона лінія для нас і для європейців. От для американців ні. І тут далі питання пошуку компромісу. Я думаю, якийсь компроміс зараз вже шукають.
Угу.
І отут якраз можлива є узгодженість певних позицій, можливо, не всіх, між росіянами і, ну, між Кремлем і Білим домом.
Угу. Угу.
Да. Подивимось, це поки припущення, але те, що питання санкцій розглядається, опосередковано ми бачимо от і по заявах окремих європейських політиків, публікаціях Bloomberg і так далі. Тому я б сказав так, є, скоріше за все, не готовий узгоджений мирний план Трампа, а є скоріше чернетка або перший варіант, драфт, проект цього мирного плану, який треба узгодити.
Так.
І логіка така, зараз його будуть узгоджувати в Лондоні з Україною і європейцями. Потім, ну, мабуть, будуть там конкретні додаткові пропозиції або якісь пункти викреслять. Далі це треба ще узгодити з росіянами, все ж таки офіційно. А після цього вже можна виходити на якісь і політичні, і технічні переговори, які мають оформити припинення вогню, або повне, або часткове.